Боже мій. Свято, просто свято. Боже мій, вони просто, вони настільки, їхня гординя настільки затьмарила їм свідомість, просто бездоводна, безпривідна гординя настільки затьмарила їм свідомість, що вони просто настільки розслабилися і повірили в себе. Боже, низький уклін нашим воякам, нашим військовим. Це просто геніально. Скільки іще планується всього, про що українці не знають. В Україні планується, я маю на увазі, скільки іще воєнні сили України планують всього, чого люди не знають. І вони не мусять про це повідомляти і розповсюджувати інформацію, тому що, а що, може бути інакше? А що, може бути інакше? Звісно, вони борються, звісно, вони планують допереду, вони роками планують ці стратегії, ці операції. А що, може бути інакше? Звісно, там відбуваються великі процеси. І це дуже надихає, і це дуже надихає всіх триматися. Ніхто не здається, ніхто не здається. Я хоч зараз і не в Україні живу, і я не знаю, чи я повернуся в Україну, але я така рада просто за всіх українців, бо це тих, які там залишилися, тих, які не хочуть виїжджати. Вони, попри все, лишаються в Україні. І я знаю, що це їм надає ту віру і відчуття, що не втрачено все, <laughs> не втрачено. А що, може бути інакше? Звісно, не може. Там планується іще багато всього, багато всього того, до чого Росія ніяк не готова, бо їм їхня гординя настільки затьмарила свідомість, що вони, які ж вони тупі, вони тупі. Просто низький уклін українським військовим, всім. Це ті, на кому тримається вся Україна. Просто це така радість, це така